5 вересня Велика Палата Верховного Суду винесла постанову, яка стосується громадянства. Суб'єкт звернувся, оскаржував процедуру втрати громадянства України, оскільки він набув громадянства іншої держави, держави-агресора, до речі. І це рішення підштовхнуло дискусію, знову-таки, про подвійне громадянство. Я хочу сказати, що на сьогодні, і, до речі, це підтверджує Верховний суд, чинне законодавство не передбачає чіткої заборони подвійного громадянства. В той же час у нас є Конституція, у нас є закон про громадянство, і в тому числі зазначаються випадки, коли фактично подвійне громадянство є допустимим. Ну, наприклад, дитина, у якої батьки громадяни України, народжуються в іншій державі. І там є процедура надання статусу громадянина цієї держави всім новонародженим. Громадянин України дитина може бути усиновлена іноземцями. Подвійне громадянство зберігається. Так само, наприклад, громадянин України може вступити в шлюб з іноземцем, іноді в окремих країнах автоматичне набуття громадянства, де відбувається шлюб. І це подвійне громадянство також. Я хочу сказати, що дійсно на сьогодні це прямо не врегульовано. Але є чітка позиція і відображена в Конституції, принцип єдиного громадянства. Що якщо ви набуваєте громадянство іноземної держави, ви втрачаєте громадянство України. І на сьогодні це так. Ідуть законодавчі ініціативи з приводу подвійного громадянства. Вони йдуть. Але є чітка заборона, не може бути подвійного громадянства у суді, у державного службовця. Але я в цьому рішенні я вбачаю дещо інше. Я думаю, що навіть якщо ви отримаєте або ваші діти отримають громадянство іншої держави, і ви не будете робити активних кроків по втраті громадянства України, я думаю, що найближчим кроком законодавця буде дозвіл на подвійне громадянство. Тому слідкуємо, але це рішення фактично дуже цікаве і для теоретиків, науковців, і для адвокатів. Але я тут вбачаю все ж таки кроки на врегулювання проблеми подвійного громадянства.